Річниця звільнення Херсона від окупантів. Про роботу, яку виконували рятувальники для відновлення життя у місті, розповів Олександр Галецький. Чоловік у той час прибув на підмогу місцевим у складі зведеного загону ДСНС.
Їхали вночі при малому освітленні без проблискових маячків. Техніка згорівша по дорогах, багато техніки. На узбіччі багато згорівшої техніки було. Приїхавши туди, цілу ніч ракети, снаряди літають, розриваються через дорогу, там в іншому кварталі. А потім це звиклося до цього, і ми надіялись просто на краще і виконували свої обов'язки.
По приїзді ДСНСівці прибирали обгорілу техніку із проїжджих частин, аби херсонці змогли без перешкод повернутися до власних домівок. Але навіть після звільнення небезпека залишалась. Ворог продовжував тероризувати місто обстрілами.
Одна ракета зайшла в сьомий поверх, одна в клумбу зайшла ракета. Я навіть не думав, що так можливо, щоб розстіклило, всі ці три дома розстіклило. Ми тоді виїхали, там було і загорання, так як техніки мало було, пожежно-рятувальної техніки, автоцистерн мало було, бо окупанти забрали. У нас було все аварійно-рятувальне обладнання тільки. Ну, ми теж виїжджали, всім допомагали плити підняти, опустити, винести потерпілих. Тривоги там не включалися, не виключалися, прильоти були постоянні.
За самовіддану службу рятувальника нагородили відзнакою за відвагу в надзвичайній ситуації.
Херсон – це Україна. Назавжди. Слава Україні!